Всім привіт, мене звати Олександр, я керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Koch Chemie. Сьогодні ми з вами поговоримо про захист вашого автомобіля в зимній період. Доглядати за вашим автомобілем потрібно в будь-який час, але в період зими це більш актуально, тому що наші дороги обробляють великою кількістю хімії, також є лід та низькі температури. Найбільш важливий пункт по захисту вашого авто – це є захист лакофарбового покриття. Лакофарбове покриття приймає на себе дуже багато реагентів з дороги, також, як я вже казав, діють низькі температури. Ці реагенти можуть просочуватись в лакофарбове покриття, що в подальшому може призвести до поганих наслідків. Для захисту лакофарбового покриття ми можемо рекомендувати наступні наші продукти. Самими легкими в нанесенні варіанти для вас це будуть ProtectorWax або Hydro Foam Sealant S нуль три. Як їх наносити, як вони використовуються, ви вже бачили в наших попередніх відео, посилання буде ось тут. Також, окрім рідких восків, є в нас ще силанти S нуль два, а також HARTWACHS B M P. Вони відрізняються вже по нанесенню. S нуль два він наноситься вже на сухе вимите авто. Він розпорошується по поверхні і потім обов'язково затирається фіброю. Це головні умови – нанести на суху вимиту поверхню і потім забрати залишки, розполірувати вже фіброю. HARTWACHS B M P відрізняється ще більше від нанесення, тому що він наноситься по схожості з твердим воском. Ви наносите якусь частину на губку, розподіляєте по поверхні, чекаєте, поки вона заматується, і потім теж розполіровуєте фіброю. Також ви можете використовувати ще твердий віск, один канано рідке скло або вже кераміку. Звісно, що кераміка буде найкращим варіантом, вона буде давати найкращий захист для вашого лакофарбового покриття. Але ці склади, вони вже більш такі, не те, що вони важкі в нанесенні, в них дуже важлива ще підготовка авто до нанесення кераміки або один канану. Вам потрібно буде зняти і металеві вкраплення, і бітум, ви далі повинні навіть відполірувати ваше авто. Всі ці засоби не є панацеєю від тої хімії, яка є на наших дорогах. Але завдяки тому, що вони вкриють ваше лакофарбове покриття, вашу поверхню автомобіля тонкою плівкою гідрофобною, у вас буде час на те, щоб змити ці забруднення, і ці забруднення будуть менше впливати, вони, вони будуть мати менший час впливу на саме лакофарбове покриття. Перейдемо до наших наступних деталей. Це гума, гумові ущільнювачі, а також пластикові деталі на поверхні автомобіля. Гума або ж колеса, вони перші стикаються з реактивами, з хімією на дорогах. Тому їх теж потрібно захищати. Але є одна проблема: повністю всю гуму, все колесо ми не можемо обробити захисними матеріалами, тому що гума повинна мати найбільше і найкраще сцеплення з дорогою. Але видимі частини нашого колеса гуми ми можемо обробити та захистити. Обробка гумових ущільнювачів веде до більш тривалої їх експлуатації, а також нівелює можливе примерзання їх взимку. Зовнішній пластик, його теж треба захищати, але він, правда, має більш таку як декоративну функцію, але не потрібно забувати, що він теж забруднюється. І інколи видалити з нього забруднення, змити ті реагенти, які можуть на нього попасти, Більш складно, тому що він йде як структурний, забруднення проникають більш глибоко, тому видаляти їх складніше. Тож, які нам використати продукти для його захисту? Це може бути Пластар дев'яносто шість, Гумі Кунстоф, а також Nanomagic Plast K. Вони якраз йдуть для захисту гумових ущільнювачів, гуми, а також пластику. Окрім захисту, вони ще надають чорніння цим елементам. Завдяки тому, що в своєму складі вони мають силікони, вони мають такий гарний гідрофобний ефект, що буде покращувати видалення цих забруднень, вони будуть не так сильно налипати. І також для гуми вони ще дають той захист, про який я вам казав. Вона буде більш еластичною при експлуатації. Всі ці засоби дуже легкі в нанесенні. Для цього потрібна лише губка, на яку ви наносите один з цих засобів і просто проходитесь по оброблюваній поверхні. Наступне, про що нам потрібно потурбуватись, це наше скло. Для цього ми можемо використати наш антидощ. Окрім реагентів на дорозі, також в цей час активно йдуть дощі та сніг. Тому обробка антидощем дозволяє вбезпечити водія під час його переміщення по дорозі. Завдяки своєму складу він дозволяє розбивати воду на мілкі частини, вона краще стікає. Те ж стосується снігу, він не налипає на лобове скло, а просто під дією повітря відлітає від нього. Але антидощ більш важкий в своєму нанесенні. Він має вже два склади. Один – це очисник для скла, який ви можете наносити або механічно, або вручну. І також це буде вже другий склад, сам по собі антидощ. І останній наш пункт – це замки, петлі та дверні ручки. Якщо в ці елементи попадає вода, це нічого такого страшного не викликає, але взимку під дією мінусових температур вода може замерзнути. І це може призвести до неприємних ситуацій. Із-за цього ви не зможете скористатись авто деякий час, поки лід не буде розтоплено. Щоб такого не траплялось, радимо звернути вашу увагу на такі рідини, які будуть знижувати ризик виникнення таких ситуацій. Всі ці засоби ви можете придбати в нашому інтернет-магазині, також можете звернутися до нашого офлайн-магазину. Ви можете звернутися до менеджерів напряму за телефоном або Viber, або просто написати нам в Instagram в Direct. Також, якщо у вас будуть виникати питання, можете задавати їх нашим менеджерам або писати коментарі під цим відео. Також можете написати порівняння яких продуктів ви хочете побачити в наступних відео, або використання яких продуктів ви хочете ще подивитись. Працюйте лише з перевіреною хімією німецького виробника та до зустрічі з вами в наступних відео.